Привіт всім! У цьому відео ми розберемося, як англійською правильно сказати, що ти щось вмієш або не вмієш робити. Тобто, як передати здібності, навички та нездатності англійською мовою. І головне, коли вживати to do, doing або просто do something. Усе буде дуже просто, з поясненнями, як завжди. З вами Ярослав, ви на каналі IDEAL STUDY. Погнали! Перша група виразів – це щоб передати ваші здібності, що ви можете зробити. Ці фрази показують, що ти вмієш, можеш або міг зробити в минулому. Перший вираз – це be good at doing something, тобто бути добрим у чомусь. До прикладу, she's very good at encouraging people. Вона добре мотивує людей. Зверніть увагу, good at і після нього дієслово з інговим закінченням. Be able to do something. Бути спроможним на щось. I was able to give a good performance. Мені вдалося добре виступити. Тут ми використовуємо to і дієслово в початковій формі. Know how to do. Знати як. He knows how to do some amazing tricks. Він знає, як робити класні фокуси. Тобто how to do. Find something easy to do. Вважати щось легким до виконання. I found some of the tricks quite easy to learn. Деякі трюки мені були легко вивчити. Тут ми використовуємо to та дієслово в початковій формі. Manage to do – впоратися з чимось, коли вам щось вдалося. I managed to do all the tricks. Мені вдалося зробити усі трюки. Запам'ятайте, коли ви можете, знаєте або вмієте щось робити, найчастіше вживається to do something. Або ж ing, якщо у випадку good at doing something. Що ж ви не вмієте, не можете зробити англійською мовою? Зараз ми розглянемо фрази, які показують, що ти не вмієш або ж не міг щось зробити. Перший – це not have a clue how to do. Не мати жодного поняття. I didn't have a clue how to sing opera. Я не мав жодного поняття, як співати оперу. Find something impossible to do. Вважати щось неможливим. I found it impossible to breathe and sing. Це було неможливо дихати і співати одночасно. Be useless at doing something. Бути бездарним у чомусь. I was useless at learning languages. Я був ніякий у вивченні мов. Have no idea how to do. Не мати уявлення як. I have no idea how to do magic tricks. Я не мав уявлення, як робити фокуси. Be no good at doing something. Тобто зовсім не вміти. I'm no good at doing card tricks. Я зовсім не вмію робити трюки з картами. Not be able to do. Бути неспроможним. I wasn't able to win. Я не зміг виграти. Запам'ятайте, коли говоримо про нездатність, це або to і дієслово в початковій формі, або ж інгове, якщо ви маєте вираз useless at або no good at. Тобто після прислівників ви завжди використовуєте інгове закінчення. Ось і все, що вам потрібно знати по цій темі. Ось такі фрази для того, щоб передати ваші вміння або невміння в англійській мові. Запам'ятайте їх, збережіть це відео і не забудьте підписатися на канал. З вас лайк, а з мене новий контент. До зустрічі у наступних уроках.